Серце закарпатської енергетичної системи знаходиться тут. Це диспетчерська служба «Закарпаттяобленерго». Її працівники мають дуже напружену роботу, адже перед ними не просто графіки і цифри, це енергопостачання мільйонів людей. І саме від них залежить правильне навантаження на енергетичну систему.
Диспетчер слідкує за навантаженням, слідкує за напругами у мережі. У випадках проведення робіт по ремонту, обслуговуванню мереж, він керує процесом виводу обладнання в ремонт, вводу його в роботу, ну і так далі.
Праця диспетчера – це 12 годин на робочому місці без права на перерву, уважність, уміння орієнтуватися у системі, потреба оперативних рішень в аварійній ситуації і швидкість без шкоди для енергетичної системи загалом і для кожного споживача окремо. Ці вимоги обов'язкові для диспетчера, адже його функціонал відповідальний і продуктивний.
Вести режим роботи, супроводжувати планові роботи, допуск в електромережі підрядних організацій для виконання робіт, усунення аварійних ситуацій, тобто заживлення споживачів у разі аварійних відключень, попередження про планові роботи і на даний момент ведення режиму, то, що стосується наших всіх теперішніх проблем по лімітам дотримання.
У мирний час споживачі користуються електрикою без особливих коригувань, хіба що аварія на мережах, пошкодження лінії електропередач чи якісь інші форс-мажорні обставини. А нині чи не кожного клієнта компанії треба коригувати, адже області доведено ліміти, перевищувати які не можна. Тому складаються графіки, у яких визначено не лише години подачі і відключення живлення, а й розраховано напругу.
Ми стараємося так працювати, щоб не відхилятися від заданих графіків, але завжди є нюанси. Диспетчер, ну, ви бачите по графіку, що коливається у нас навантаження, і ми не завжди можемо втриматися в ліміті. Диспетчер енергосистеми завжди вимагає, щоб відхилення від ліміту було мінімальними. Ну і, звичайно, ми мусимо іноді також відхилятися від заданого графіка.
Енергетична система щодоби проходить пікові навантаження, як от вранці та ввечері, і нічні провали, коли споживання знижується до критично низьких показників. Центральний диспетчер в «Укренерго» бачить повну картину, скільки вироблено електрики і скільки спожито, а відтак приймає рішення про необхідність наповнення чи зменшення живлення. Регіональний диспетчер, який проводить вимкнення чи увімкнення подачі електроенергії, має стежити за графіками і контролювати рівень струму на лініях.
Є у нас графіки, так? Кожне приєднання, вони ж мають свою потужність, Ця потужність коливається по кожному, ну, як сказати, по кожній лінії. Да. І ми коли відключаємо, ми ж маємо розуміти, скільки ми недовідпустили електроенергії споживачам. Ну, от, згідно цих графіків ми маємо, скільки ми відключили, потім вираховуємо, який недовідпуск електричної енергії, бо потім ми по цим цифрам звітуємо і в тому числі перед енергосистемою.
Кожен диспетчер бачить прогнозовану потребу у потужності і реальний рівень споживання. В ідеалі ці показники мали б збігатися, але насправді такого не буває. На ці процеси впливають як погодні умови, так і людський фактор. Також не виключенням є аварії на лініях чи об'єктах.
Можна вернутися на цей графік.
Тому балансувати енергетичну систему дуже складно, але потрібно, адже у разі повної зупинки перетоків електрики на відновлення знадобиться щонайменше 2 доби.